Вітання всім з мого села на Полтавщині. Яка б пора року не була за вікном, а ваше серце нехай завжди буде в теплі. До чого це, скажете ви? Та то там напис на чашці такий є дрібненькими буквами, сама недавно помітила. Але ж плюс дванадцять було в нас у жовтні, плюс дванадцять було в січні, плюс дванадцять у травні, хоч якась стабільність. Ну і в хаті плюс дванадцять. Мої відео від реального часу відстають на тиждень. То так садила кукурузу солодку і шкідника викопала під межею, там було трохи недоорано, то так вибирала там пирій і садила кукурузу. А потім уже прийшла на подвір'я і тут, як ви пам'ятаєте, у мене ж посилка була велика. Почала шукати підходящі місця, копала ями і садила. Це ось показую, який заввишки бобівник. І тут же ж копала посадкову ямку і знову викопала. А ну скажіть, як у вас називають оцього шкідника? У нас то під'їдень називається, тому що під'їдає все. Оце посадила, забила кілочок, підв'язала. Не знаю, пишуть, що виростає до трьох, до шести метрів. Як буде в мене, чи кущем рости, чи на штамбі, так як оце я одержала цей саджанець. Ну, це вже зайшла з іншого боку, показую. То знизу там такі товсті он стебла, то кампсис обмерз. Ранок наступного дня. Я так люблю оце зустрічати світанки, світанок нового дня. Завжди радію, що прокинула, що жива, здорова, дах над головою цілий. Будуєш якісь плани собі на день. Учора також я ще посадила кущик жовтої акації, медонос, там неподалік від пасіки, не фільмувала, і вейгелу та спірею. Троянда плетиста, я її зранку замочила у відрі з водою. Треба було на ніч, але якось я цей момент упустила, тому зранку раненько поставила. Тут гарна коренева система, це коріння складене вдвоє. А це ж уже підготувала яму для посадки гервіли. Отож, скільки каміння викопала, і ви скажете, що ти хочеш, щоб у тебе там щось виросло. Он лопата навіть зігнута вже. Але, як бачите, росте. У мене все подвір'я таке, щоб викопати ямку, то треба пів відра битої цегли вибрати з неї. То посадила вже там будлею. Пишуть, що ця моя новиночка невибаглива, і там, де інші рослини не можуть впоратися, вона росте і процвітає. Отож, це саме те, що мені потрібно. Також гарна, як медонос, саме те, що мені потрібно, ось неподалік від пасіки.
Також в описі цієї рослини прочитала, що вона підходить як ґрунтопокривна рослина або в складних ситуаціях, де інші рослини не будуть рости. Ну, думаю, саме те, що мені потрібно. Дивіться, саджанець досить високий, якщо порівнювати з отіми малесенькими спірейками та вейгелою. Коренева система теж гарна. І ще хочу зауважити, що оці рослини, що я одержала від Бережнюків, вони всі гарно зволожені, не пересушені. Тут плюс. Отож, там у живоплоті я посадила дві будлеї, лапчатку рожеву перстач. Також посадила, як я вже сказала, спірею та вейгелу. Це перейшла в інший квітничок. Дивлюся, шукаю місце. Тут каміння менше, але тут інша проблема. Поросль із вишні. Де ти тут ті вишні бачиш? Що ти кажеш? Які вишні? Ну, звісно, коли вже рослини посаджені, он, показую, тільки пеньки лишилися. Хто це ще, так як я, жертвує садком своїм вишневим біля хати, щоб посадити інші рослини? Довелося і пиляти, і пересаджувати. Дві вишні син спиляв. А ви ж бачите, вже он півонія деревоподібна з квітами. Вишні вже ж були немаленькі. Отож, коли він пиляв, я стояла під тим гіллям, тримала, щоб кущі не пошкодити. Ну, майже без пошкоджень обійшлося. Показую ось, яке коріння у троянди плетистої. У посадкові ямки я скрізь носила, додавала компост та сухий перегній, заливала воду, чекала, поки вона втане. Ну, повисаджувала тут іще дві будлеї, також білий бузок посадила. Він же квітує одночасно із деревоподібними півоніями, коли виросте, буде гарно. Ну, тут же довелося пересадити один великий дорослий вже кущ півонії. Знаю, що цього не можна робити, але була така необхідність, щоб посадити нові кущики в один ряд. Також лілейники і кілька кущиків флоксу довелося пересадити. А це ось теж навесні тут посадила камасію. Вона квітує разом із півоніями. О, і ось головна квітка. То, до речі, теж пеньок. Спиляли взимку абрикосу стару, вона непродуктивна вже була. А про вишні теж скажу, вони тут мені не дуже й потрібні були. Насправді в мене їх вистачає. Для наших потреб вистачає одного відра вишень на зиму.
Ці вишні я тут садила дуже давно, вони так росли, але не дуже плодоносили, тому що в мене ж тут велика вікова липа, і вони були в затінку. Це я показую, що де посадила, воду лила в лунки, куди відро, куди двоє, потім чекала, поки втане, і ще поверх поливала. День був не дуже сонячний, сонце інколи виглядало, але майже увесь день було хмарно, тому якраз сприятливий день для того, щоб усе посадити. Це я хожу, вже показую, який сорт де посадила. І хочу сказати, що, можливо, хтось скаже, ото що понатикала його хто зна куди і що. Так легко казати тому, хто садить з нуля на рівному місці, а коли ти прийшов, тут уже щось росло, потрібно щось там випиляти, щось викорчувати, щоб посадити своє. Та й своє. Коли я прийшла сюди тридцять років тому, то спочатку посадила вишні, абрикоси посадила, потім уже ось де був ряд абрикос, оце вже тут ростуть півонії деревоподібні, жодної абрикоси вже немає. Так само оце лишилася одна вишня із тих, що я садила. Двір завалений гіллям, а вже на дощик собирається, а мені ж треба взяти секатор, оце порізати гіллячковий корм для овець. Також іще прибрати там, он у відрах, там кореневища, які вибирала, коли лунки робила для посадки, отой лілейник старий бабин корчувала. До речі, я його сама ж і садила колись, як тільки прийшла сюди, то треба було озеленення якесь робити, що мала, те й садила. Дрібне гілля обрізала, а товсте син пилкою розпиляв. А це ось помічниця так спить. На дощ. Для тих, хто додивився аж до цього місця, скажу, що значно цікавіше дивитися, коли хтось бігає, метушиться, але у мене так. Як було, як стало, теж ніколи було фільмувати, тільки світлини на згадку. Замість старих рослин приходять у садок якісь нові, життя не стоїть на місці, і з плином часу все змінюється. Бажаю добра і щастя всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.